Привіт-привіт, мої золотенькі! Сьогодні ми традиційно з вами робимо таропрогноз на цей робочий тиждень з двадцять шостого червня по друге липня. Сьогодні ми з вами подивимося, що принесе цей тиждень саме овнам, львам та стрільцям у роботі, у особистому житті, так, що взагалі чекатиме вас на цьому тижні. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки, так, для збереження балансу, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, овни, льви та стрільці. Давайте подивимося, що принесе цей тиждень вам у роботі, так, у а, вашому якомусь розвитку, так, у фінансовій сфері. Що взагалі цей тиждень принесе? Ну, перше, що іде, це карта вибору, тобто на цьому тижні вам обов'язково треба буде посидіти та подумати, тому що вибір буде за вами. Вам треба буде взяти відповідальність за якусь справу, так, і подальші всі дії будуть залежати саме від того вибору. Вас це може щось, саме ця ситуація розчаровувати, ви емоційно щось можете не сприймати, тому що, можливо, дуже важко робити вибори. Ви будете намагатись вивчати ту інформацію. Ви можете хотіти закритися взагалі від людей, так, триматись якось осторонь, от, та розмірковувати. На цьому тижні, що стосується от якогось особистого розвитку, будете а, такі, знаєте, от занурені у себе і незадоволені ситуацією, тому що ви не помічаєте якихось плюсів. Будете звертати а, свою увагу саме на якісь мінуси, саме на те, що вас не задовольняє. Але вас буде підтримувати ваші близькі люди, ваша родина, тобто вони є вашою опорою. Подивіться навкруги, тому що близькі люди можуть вам показати, куди вам насправді рухатися. Зверніть увагу на те, що вам говорять. Давайте подивимося, що вас чекає в особистому житті, так, у відносинах, у спілкуванні. От, в особистому житті можуть бути якісь цікаві а, пропозиції, так? От, якісь відкриватись нові можливості, але ви все ж таки все одно будете намагатись прийняти якесь дуже важливе рішення. І от від цих рішень буде залежати ваше і особисте життя. Тут іде дуже таке велике напруження, ви можете навіть почати конфліктувати, тому що для вас важливо бути чесним з собою та оточенням для того, щоб прийняти все-таки те важливе рішення. В особистому житті ви будете намагатись тримати баланс, інколи виходити за межі, можете конфліктувати, все через те, що ви не можете визначитись. Хочу все і нічого конкретного. Немає конкретної зараз цілі в житті, от, якогось руху, вам важливо бути переможником а, в усіх справах і неважливо вже, як це буде. Тому тут треба визначитись, куди ви рухаєтесь.
Всім привіт-привіт! Ми з вами продовжуємо наш таропрогноз на цей робочий тиждень. Зараз подивимося, що цей тиждень принесе тільцям, дівам та козирогам. Який цей тиждень буде для вас у відносинах, так, що стосується роботи чи розвитку. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, тілець, діва, козиріг. Відносини. Що на цьому тижні вас чекає у відносинах? Якісь різкі рішення, дуже різкі рішення можуть а, бути, якась така, знаєте, холодність, всередині відчувається якесь відчудження, і більше ви будете думати логікою, ніж піддаватись якимсь емоціям. Ви дуже людина така чітка, така, знаєте, я знаю, куди мені рухатися і нікого слухати я не хочу. Тобто ви звикли йти своїм шляхом. От, тому на цьому тижні ви можете поринути у якісь спогади, спогади про а, якісь минулі етапи відносин. І це може дуже вплинути на а, саме розвиток на цьому тижні, а, тому що як, чим ми більше повертаємось у минуле, тим ми більше втрачаємо теперішнє. А, саме у відносинах вам, вас може чекати якийсь супротив, ви можете намагатись один одному щось доказувати, от, якісь різкі рішення, вони можуть, а, знаєте, а, спровокувати якусь холоднечу між вами та вашим оточенням або вашою половинкою. І так, тільці, діви, козироги, давайте подивимося, що вас чекатиме саме в роботі, в розвитку, так, у фінансовій сфері. І так, тілець, діва, козирог. Що чекає вас в роботі? В роботі в мене йде карта розчарування, якісь форс-мажори, якісь дуже різкі зміни. Щось може дуже сильно вплинути на робочий процес. А що? Це саме спілкування. Якісь е, зустрічі е, з людьми, якісь контакти, спілкування дуже часте. Це може бути навіть якесь святкування, або якісь корпоративи, або взагалі якісь рішення прийняті в масовості, вони можуть принести вам неочікувані якісь речі, втрати а, якихось можливостей. Ось, вам а, хочеться бути переможником, так, а, нести а, в маси ось це, показати, що ось я можу досягти, ось я можу вам показати, але біля вас, біля вашого, а, в вашому, вірніше, оточенні можуть бути люди, які не дуже можуть з вами також щиро поводитись. Зверніть на це увагу. І саме через те спілкування в вашому оточенні може така трапитись ситуація, яка просто заблокує просування якихось проєктів, можете розчаруватися, втратити якісь можливості на цьому тижні.
Всім привіт-привіт! Сьогодні продовжують наш таропрогноз саме близнюки, терези та водолії. Ми зараз подивимося, що чекає вас на цьому тижні, так? В яких енергіях ви будете проживати, що чекає вас у відносинах та роботі. Вас, як завжди, буду просити бути активними, залишати лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, давайте, близнюки, терези та водолії. Що чекає вас у робочих моментах на цьому тижні, так, що стосується роботи. Перша карта конкуренції. Вас чекає дуже така велика конкуренція, і ви, як наче, не зовсім готові до тієї боротьби. Цей тиждень у роботі віщує вам якісь трансформаційні речі, якесь руйнування іде. Руйнування ситуації, можливо, це якісь нові проекти, можливо, ви хочете змінити роботу, можливо, ця конкуренція а, може якось на вас вплинути, тому що тут немає готовності до супротиву. Ось, а, треба прийняти взагалі всі ці ситуації, а, як, знаєте, якесь випробування, яке ви повинні пройти для того, щоб вийти на новий рівень. Зверніть увагу, будь ласка, на ваше оточення. Мені йде карта брехні, тобто біля вас можуть бути люди, які можуть бути нещирі з вами, і ця ситуація може прояснитися. Таким чином, ви можете дійти саме у цей трансформаційний момент, от, і втрачати якісь а, етапи, якісь а, фінанси, якісь можливості, які відносяться до вашого місця роботи. Але це тимчасові такі от незручності, які зміняться зовсім скоро. Тепер давайте подивимося, що вас чекає у відносинах, в особистому. І так, що чекає в особистому? А в особистому чекає якесь незадоволення, відчудження та холодність. Якось ви можете закритися у відносинах, ви зосередитеся на якихось негативних аспектах от у своєму житті. Іде мені депресивність, накручення якоїсь ситуації. Тобто ви зануритесь саме у якісь власні переживання, будете а, згадувати якісь минулі етапи життя. І це може призвести до поганого самопочуття і закритість, і холодність у відносинах, як наче зупинка. Ви будете плити по течії, але при цьому відчувати себе самотніми, тому що ви закриваєтеся. Вас чекає вихід на новий рівень у відносинах, може бути якийсь флірт, але перед вами відкриваються можливості. Дуже треба уважно звернути увагу, коли вам необхідно буде приймати вибір. Віднесіться до того вибору досить серйозно.
І так, завершують наш таропрогноз саме водні знаки. Давайте подивимося, що цей тиждень принесе ракам, скорпіонам та рибкам. Який цей тиждень буде для вас у відносинах, у роботі, так, фінансах та просуванні. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Ось, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, дивимося відносини. Що чекає вас у відносинах на цьому тижні? По-перше, в мене йде е, інформація про те, що ви як наче ходите по колу. І вас це досить-досить засмучує. В емоційному плані ви не все сприймаєте. Ви дуже гармонійна, вільна така особистість. От, і вам, як наче, і самим не дуже погано. Але зміни, вони вже на порозі. І ви сподіваєтеся на те, що зміни будуть дуже добрі. От, а цей тиждень в мене іде такого, знаєте, бажання бути як у відносинах, так і почувати себе досить вільно. Хочеться рухатись вперед, але будьте, будь ласка, уважні, тому що ваші власні ілюзії можуть завести ваші відносини у глухий кут. Зверніть увагу на вашу близьку людину, яка поруч з вами. Вона береже традиції, береже цінності, але вона у стадії якогось прийняття дуже важливого рішення. І це рішення може бути досить різким, досить таким, знаєте, неочікуваним для вас. Тому треба звернути увагу на того, з ким спілкуєтеся дуже близько. І так, давайте подивимося, що вас чекає саме в роботі, в розвитку ваших планів, так, фінансів. І так, яким цей тиждень буде для водних знаків саме робочі моменти? Що чекає у фінансах та роботі? Дивіться, в мене йде незадоволення, занурення в якісь ситуації, які вас не дуже влаштовують. Ви не можете сприйняти той факт, що вам уже прийшов час закрити якісь питання, які вже своє віджили. Тобто треба їх закрити, залишити в минулому. Але вам це не подобається, і ви концентруєте саме на цьому увагу. Побудова нових планів на цьому тижні, вона можлива, але ви можете, знаєте, досить таки агресивно вести себе у відстоюванні своїх позицій, у відстоюванні своїх знань, накопиченні тих знань. Взагалі-то для вас цей тиждень – тиждень накоплення емоцій, е, е, ресурсів, тиждень, який відкриває перед вами можливості, і ви будете керуватись більше логікою. Можливо, вам необхідна буде якась допомога, ви її вчасно не отримаєте, але дуже важливо на цьому тижні бути чесними з собою, що стосується ваших планів. Не бійтеся йти у свої страхи. Ваша дорога до просування саме через ті дороги, які вас лякають. Будьте тільки щирі з собою, і все у вас вийде.